Розважання про Пресвяту Богородицю, сьомий день. Введення Пречистої Діви Марії в храм. Що про те знаємо і звідки? Святе Письмо нічого нам не говорить про пожертвування Пречистої Діви. Зате християнське передання каже нам, що святі батьки Пречистої Діви віддали її в молодім віці, ще як трилітню дитину, на виховання до Єрусалимського храму, де вона перебувала, аж доки не заручилася зі святим Йосипом. Гляньмо на святих Йоакима і Анну. Що жертвують вони Господу Богу? Те, що в них було найдорожче, найцінніше, як усі маєтки, навіть як увесь світ. Це ж одиначка, що її вимолили собі в Господа Бога гарячими й довгими молитвами та багатьма жертвами. Вони її так ніжно любили. Вона така ще молоденька, скільки то потіхи були б зазнали, якщо б була б лишилася з ними бодай ще кілька літ, аж підросте. Та проте вони віддають її на службу Господеві. Чому приносять цю жертву? Бо Господь цього від них вимагав. Така була тоді воля Божа. Тому дають негайно, без вагань. Ось приклад, як іти за Божим покликом, не зволікати, не відкладати на пізніше. І то не тільки у важливих речах, як вибір стану, але й у найдрібніших у щоденнім житті. Це бо, звичайно, спокуса диявола, щоб відкладати якесь добре діло, бо тоді, звичайно, його зовсім опуститься. Треба використовувати хвилі запалу, бо вони переходять і, може, ніколи вже не вернуться. А як з тобою? Гляньмо на пречисту Діву Марію, що жертвує. Батьків, що їх гаряче любила, бо ж вони святі і праведні, вони її любили, лишає родинний дім, родину, йде між чужих людей далеко від рідних. Лишає маєтки, зрікається вигоди, розваг та й тих приємностей, що їх невинно могла зазнати. Жертвує себе цілу Господу Богу без застережень, усі сили душі і тіла, ціле своє життя. Чому? Бо Господь її кличе, хоче, щоб вона була близько Його храму. Пречиста Діва знає, чим вона перед Господом Богом, свідома того, що Господь має повне право домагатися від неї цієї жертви, тому готова вона на все. Над нами має Господь Бог повне право, таке, як ніхто інший, ні навіть ми самі. Він творець наш, ми Його сотворіння. Усе від Нього, все Його власністю, все має бути Йому звернене. Божу волю сповняти, хоч би воно й жертви вимагало, це наш обов'язок. Та й то не десь колись, як там збереться на побожність, а все й і усюди, в усіх обставинах життя.
Ніколи ми не звільнені від того обов'язку. На Божу волю треба нам всюди зважати. Це Боже право щодо нас треба визнати та совісно йому підкоритися. Розваж, як ти досі виконував цей свій важливий обов'язок, чи користався з усього так, як Бог того хотів, чи життя своє, почавши від уживання розуму, провів ти на службі Господу Богу, як використовував час, здоров'я, сили свої, чим відповість твоє серце, застиженням і жалем. Яке в тебе розположення тепер? Чи вмієш жертвувати собою, коли цього вимагає воля Божа? Чому ти такий скупий для Господа? Як соромно має бути тобі, дивлячись на щедрість Пречистої Діви, ще як малої дитини. Як буде далі? Призадумайся уважно, це важливо. Заяви готовність на все. Проси Пречисту Діву великодушного, щирого серця. Молитва. Пресвята Владичице моя, Богородице, святими своїми всесильними молитвами віджени від мене смиренного і окаянного раба Твого недіння, забуття, нерозум, недбайливість і всі скверні, лукаві і злі помисли, що походять від окаянного мого серця і затемненого розуму. Погаси полум'я пристрастей моїх, бо убогий я і окаянний, та визволи мене від багатьох спогадів, що пригнічують мене, та від усіх злих діянь, бо Ти благословенна від усіх родів, і нехай славиться пречесне ім'я Твоє на віки віків. Амінь.
За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом, бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді й роді.
Всіх скорбних радість і принічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями на пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, вже старости мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, що спастися рабам Твоїм.